Уявіть, що ви можете збирати врожай п'ять разів на рік просто у власній квартирі. Це цілком реально, якщо скористатися порадами талановитого садівника, з яким зустрівся Ян Іванишин.
Якщо ви мешкаєте в багатоповерхівці, але мрієте стати садівником, а землі у вас немає, варто розпочати з кімнатного садівництва. Що це таке, зараз дізнаєтесь. Анатолій Патій – садівник унікальний. Уявіть, тридцять шість років він селекціонує під Києвом тропічні та субтропічні рослини, адаптує їх до вирощування у звичайних міських квартирах. Каже, найпростіше почати з лимона.
Це київський сорт, який я вивів спеціально для квартир і зимових садів. Ви можете починати от з такого невеличкого деревця. Ви бачите, через два роки воно вже плодоносить три-п'ять плодів, для того, щоб дерево окрепло. А вже другий урожай – це двадцять плодів, десять-двадцять. Третій урожай – це вже до сорока-п'ятдесяти плодів. Воно чудово плодоносить і круглий рік, і ви зриваєте ці плоди, одні визріли, визріли, другі зацвітають.
І при цьому ще й лікує людину. Наповнює квартиру цитрусовими фітонцидами, що знищують у повітрі хвороботворні мікроорганізми. Проте, виявляється, вільно почувати себе на наших підвіконнях можуть будь-які цитрусові, адаптовані Анатолієм Васильовичем. І навіть мурайя – лікувальне дерево японських імператорів.
Плоди і листя мають ензим, який омоложує людську клітину. Це звичайний цитрус, який п'ять разів на рік цвіте, плодоносить, але ягодки в нього дуже маленькі, такі як наша вишня.
Це була субтропічна частина теплиці. Зараз переходимо до тропіків. Різниця в тому, що субтропічні рослини взимку спокійно переносять температуру від нуля до плюс п'яти. В цей час вони відпочивають, а от тропічним потрібно більше тепла. Вони ростуть безперервно. Наприклад, ананас.
І ананас – це чудова рослина, яка може шість місяців бути без поливу і може вирощуватись в кімнатах дуже чудово.
А оце з лопатим листям банани. Вони теж є різних сортів і розмірів. І всі добре плодоносять. А ось тут у звичайному відрі росте банан сорту «Київський карлик». Зараз ми один скуштуємо. Дуже смачний та солодкий. Напевно, тому що дозрівав він на дереві, а не в ящику по дорозі з якоїсь теплої країни. В магазині такого точно не купити. Загалом у теплицях Анатолія Патія десятки видів та сортів рослин. Тут тобі і інжир, і мандарини, і світі, і гранат. Дивіться уважно, це чайне дерево. Ось цих молоденьких листочків роблять зелений чай, із більш старих – чорний чай. А взагалі два таких дерева в квартирі можуть забезпечити чаєм всю сім'ю.
Ну ось ті, хто полюбляє каву, можуть вирощувати кавове дерево. Воно дає приблизно сімсот грамів зерен на рік. Коли воно квітне, то кавою пахне у всій квартирі, а квітне воно, до речі, п'ять разів на рік. А ось так виглядають його плоди. А найдивовижніше, що більшість цих рослин вирощувати вдома простіше, ніж звичні нам квіти. До того ж, це смачно та корисно і, до речі, доступно кожному.